Эта честь и где он ее оставил? Или он ее здесь оставил, или он оставил ее в 90-х.
Хорошо, ваше предложение. Куда нам идти?
Мое предложение сейчас сделать здесь протокол этого собрания, сделать обращение от граждан и в преамбуле этого заявления написать наши требования, с которыми мы будем идти на следующую сессию или, может быть, даже на личную встречу с Кличко.
Ілюша.
Правильно.
Все, що ли?
Шановні громадяни, в мене є заготовка проекту рішення наших зборів, слухань. Якщо в когось будуть ще якісь доповнення, пропозиції, будь ласка. Рішення громадських слухань від 7.02.2015 року про затвердження плану заходів щодо розвитку, відновлення та впорядкування паркової зони парк Малишка як буферної захисної зони житлового масиву. Затвердити план заходів щодо розвитку, відновлення та впорядкування паркової зони як буферної зони житлового масиву. Відповідний план включає: перше. Звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування з вимогою вжити заходів до повернення у власність територіальної громади міста Києва земельних ділянок, кадастрові номери. Можна їх не буду називати, там дуже великі цифри. Три кадастрові номери, які зараз є у приватній власності, які всупереч інтересів територіальної громади були передані в приватну власність. Друге. Звернення до Київського міського голови Кличка ВВ та Київської міської ради з вимогою припинити договір оренди земельної ділянки, кадастровий номер, кому цікаво, може подивитись.
Одну минуточку.
Так.
Не аренды, а власности.
Ні, ми ж сказали, власність була вже.
Ви першим пунктом
Уже с арендой сказал товарищ.
ви не зрозуміли.
Тут чотири.
Пускай будет, не помешает.
Нет, так что слушать до бесконечности?
Хай пояснять, якщо питання є.
Да.
Ні, давайте, я вам поясню. Дивіться, перший пункт.
Ну вот человек выступил, что было решение суда, аренду отменили там и так далее.
Еще не вступила в силу, так что
Что дальше?
Воно не вступило в силу, це по-перше.
нельзя оставлять.
Дивіться, другий пункт. Звернення до Київського міського голови Кличка та Київської міської ради з вимогою припинити договір оренди земельної ділянки, кадастровий номер між вулицею О. Малишка та Броварським проспектом. Третій номер. Звернення до Київської міської ради щодо надання правового статусу паркової рекреаційно-захисної зеленої ділянки, рекреаційно-захисної зони земельній ділянці між Броварським проспектом і житловим масивом по вулиця Малишка. Четверте. На території паркової зони між вулицею О. Малишка та Броварським проспектом вжити заходів до проведення, відновлення та впорядкування благоустрою. П'яте. Звернутись із зазначеним планом до відповідних органів державної влади, до Київського міського голови Кличка, Київської міської ради та органів місцевого самоврядування стосовно сприяння та вжиття заходів до реалізації даного плану. І шостим пунктом пропоную створити та затвердити склад ініціативної групи, уповноваженої здійснювати заходи, спрямовані на реалізацію рішення даних громадських слухань. Склад ініціативної групи і, будь ласка, хто хоче, приєднуйтесь, записуйтесь.
Мене включи.
Є.
Підтримуємо, підтримуємо.
Питання питання.
Так. Да, питання.
Мене.
Про аренду обсудили вы вопрос.
Не хочуть мене.
А вот про власність, вот
Пункт перший.
депутат все время говорил про власність.
Пункт перший. Звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування з вимогою вжити заходів до повернення у власність територіальної громади і перелік цих земельних ділянок з
Это группа. Это ж против меня копают. Это политики организовывают людей.
У меня уже три человека є на
кадастровими номерами, які є у власності.
Все, спасибо.
Дарницький район.
Да?
Ще є якісь пропозиції? Хто готовий
Умничка.
Как мы об этом узнаем, когда
боротися?
Є молодий хлопчик такий Володя.
будет звернення и будут ответы? Где мы узнаем?
Я пропоную обмінюватись зараз телефонами, записуватись, хто дійсно готовий виділяти свій час, допомагати, ходити по усім цим органам.
Я говорю, юридична освіта є.
Будь ласка, записуйтесь, долучайтесь, хто готовий.
А така пропозиція.
Ваш телефон давайте.
Подойти сейчас в кафе, там, где тепло в детском мире, на первом этаже или на четвертом, и там в нормальных условиях все сделать, а не здесь в холоде и на
Вообще, ні, не надо, не надо. Це путь в нікуди. Це путь в нікуди. Ви просто, ви запишіться. Ви запишіться.
Так а что?
А це робиться якраз для того, щоб ті, хто люди не знають про ці збори, вони зараз проходять повз, їм, можливо, болить ця ділянка, вони можуть до...
коленях. Ну, добре. Тогда так предложение: здесь оставить двух-трех человек, а остальным пойти в нормальные условия.
А толку? А чому?
Не, ну какие?
Ну, вон в детском мире там есть.
Давайте на голосование.
Будь ласка, хто готовий приєднатися, кому потрібен номер телефону, хто готовий обмінюватись, хто хоч якось готовий допомагати, давайте разом
Ты рядом запишите.
А що буде входити в цей, що треба робити?
звертатися, як мінімум, якщо будуть винесені все ж таки наші питання на всі ці комісії Київради, ходити і доводити те, що нам дійсно потрібна зелена зона.
Так, ну я завжди туди ходжу, записуйте мене.
Звісно, це буферна зона, ми це будемо у зверненні повністю обґрунтовано.
Я з вами тільки піду.
Тут коротко сказано.
Потрібна, вона наша,
Я теж, наверное, піду
Давайте, Емма Осиповна.
народна, наша, а не якісь приходять і хазяйнують
собі
Поставьте на голосование, а потом записывайте.
на території району. А?
Пишіть перший, але так, щоб з номером телефону, щоб ми могли з вами зв'язатися.
Смотрите, формально руки поднять надо.
Такі, щоб вас можна
Що
Для чого?
було.
Як згодні, то
Міша нам говорить, що це землі територіальної
Уважаемые,
записуйте, що ви можете
громади Києва,
вы
піти.
то не Києва.
знаете,
Да. Мене цікавить, да.
Ні,
На комісії.
сейчас запишутся люди, которые будут, скажем, ногами этого нашего решения. Но давайте его сейчас примем голосованием. Люди, которые здесь сейчас присутствуют, те, которые за решение, которое прописано в протоколе, прошу проголосовать.
Во, это другое дело.
Всі прийшли за парк,
Все.
Вы знаете, это,
понятне діло.
А кто против?
я думаю,
По порядку.
кто против? Кто утримався? Вы знаете, это как раз и говорит о том, что здесь сейчас, может быть, действительно,
Хоча б будемо знати, що робиться. Ти що
Да.
в связи с нашей этой встречей, с этим обсуждением проблемных строек, которые